Зранку у нас десь у 8:15 у нас перший урок. Десь у нас два уроки зранку, потім ми там чистимо зуби, поїмо, потім збираємо портфель і йдемо в школу. Ну, перший раз ми там трохи боялися, як воно там все буде. Ну, а зараз вже привикли, нормально. Іван Міщенко, мені 11 років, я вчуся в 6 Б класі.
Достатньо безпечно, бо в п'ятницю 30 числа я саме була в цій підземній школі, коли був прильот поруч з нами. Я його навіть не відчула. Тому вважаю, що це безпечніше, ніж знаходитися вдома.
Ось, наприклад, наш кабінет другий. В цьому ми навчаємося в понеділок, середу та п'ятницю. Роман Чуян. Мені 12 років, я вчусь в 6 Б класі. Це перший був ковід, по-моєму, другий я просидів, і ще третій, і все. І потім вже почалась війна. Незвично те, що тобі потрібно кожен ранок збирати портфель, писати там щоденник розклад кожен день. Потім, що ти сидиш за партою взагалі з друзями і бачиш цю дошку, як вчитель пише щось. Ну, як згадав, ніби минуле.
Привел своего сына первый раз в первый класс. Ну, я доволен, что хотя бы в такое время у нас существует такая школа, и дети могут обучаться в этой школе. То есть намного комфортно, безопасно, я так считаю.
Тут взагалі цікаво, та там ми відволікаємося завжди від уроків, коли там перерва, вчимося, по коридору можемо тут побігати. Тут у нас їдальня. Ось наразі недавно відкрилися тут буфет, відкрився, і можна щось собі купити, перекусити. В понеділок нам давали бургер там. Вчора дали дуже смачну кашу з відбивною.
Оцей шум не відволікає?
Його тільки ось у коридорі можна почути. Казали, що не можна там малювати на стінах, на партах, таке саме собою.
Угу. Хочеться на вулицю там вийти, коли на перерві. Коли в підземній школі починається повітряна тривога, десь на четвертому, на останньому уроці, то нас не випускають, щоб там, осколки там, отак.
Ну ось актова зала.
Тут зазвичай проходять всі такі, як так сказати, події, свята всі. Ось тут всі сидять, а тут завжди виступають.
Що ви пам'ятаєте зі своєї школи?
Пам'ятаємо, як на лінійці стоїш, стоїш, вже ноги болять, а ти все одно стоїш. Як перші уроки 1 вересня починаються, коли ти за одну парту з другом сідаєш.
Я пам'ятаю, як там розповідали предмети. В першому класі ми вчилися на першому поверсі. Потім ми на другий перейшли, а зараз, коли ми в п'ятий перейшли, то ми вже на третьому повинні бути.
А знаєте, скільки тут над нами землі? Чи не думали над цим?
Навіть не думала.
Всі розуміємо, що перші, другі, треті – це основа, яка закладається, а 10, 11 – це ті класи, які готуються до НМТ, щоб стати успішними учнями. Їм вже, ми розуміємо, потрібне офлайн навчання. Ми мали певний досвід негативний, да, у травні, але коли там щось відбувалося на поверхні, слава Богу, ми тут нічого не чули і дізнавалися лише коли батьки телефонували і питали, чи все добре. Тобто вважаю, що діти саме тут у безпеці і мають оцю можливість переключитися на мирне життя і трошки побути у безпечних умовах.